Вже скоро, 25 грудня, Україна відзначатиме Різдво, а напередодні, 24 грудня, чимало родин зберуться на святвечір, для якого традиційно готують 12 пісних страв, серед яких головною є кутя. Є багато різних способів її приготування, а для класичного рецепту потрібні пшеничне зерно, мак, горіхи, родзинки та мед. Скільки цього року коштує приготувати кутю, дізнавались журналісти Терену. За цінами на продукти вирушаємо на центральний ринок у Тернополі. Як кажуть продавці, чим ближче до святвечора, тим більший попит на інгредієнти для куті. Пшеничне зерно на ринку можна придбати в середньому по 30 гривень за літру, мак – 30-40 гривень за 200-грамовий стаканчик. Родзинки продають по 20-25 гривень за 100 грамів. Вдосталь на ринку й меду. Липовий та гречаний обійдеться у 200 гривень за літр, горіхи – 120 гривень за літр. Згідно з підрахунками Терену, приготувати кутю цього року обійдеться у 168 гривень. Це на 20 гривень дорожче, ніж у 2024 році. Власне, здорожчання цьогоріч меду та горіхів і позначилось на ціні страви. Господині, з якими поспілкувались журналісти Терену, обов'язково готують кутю на святвечір. До традиційних продуктів дехто додає вишні, халву, узвар.
Вишні, якщо є у власному соку, без кісточок, інколи такі консервують, додати в кутю, або заморожені без кісточок теж. Тоді така кислинка і цікавий присмак. Узваром інколи заливаємо. Ну, діти не завжди узваром люблять, тоді кип'ятком. І меду не даємо, цукор. А от вишні завжди, завжди даємо.
А кутю відварити пшеничку, потім додати мед, мак терти, горішки, ізюм. Деякі люблять гаряче, додають перевареної води. Дехто молоко, але не всі молоко. А дехто любить густіше, то до смаку. А і ще цукру дається. Трем мак.
Макітрі.
Макітрі. Так, щоб ну, зернятками не було, а так розтерти, так як на піну.
У мене кутю готує дідусь. Він додає багато горіхів, меду, курагу, ще чорнослив може додати, мак, ну це все в воді, наскільки я знаю. І воно виходить дуже солодко <laughs> і смачно, бо він найсмачніше вміє. <laughs> А бабуся, ну вона не по куті, вона більше по м'ясному. От.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.